Ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Сонечко крізь тучі пробивається, таке гарне яскраве небо. І хмарки, і, і сонечко. Ми з Максиком на прогулянки, на прогулянці. Сьогодні у нас вже субота, двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Плюс шість показує інтернет на моєму телефоні. Щось десять хвилин на дев'яту. Травичка зелененька вже лізе. Весною пахне. Миром поки що не дуже пахне. Тривоги вчора багато-багато було. Сьогодні, ні, ну, там щось. Після чотирьох відбій я чув. Більш, більш не було, начебто, може, не дочув. А так і ніч пройшла у Харкові. Дивіться, яке небо. Гарне, красиве, майже як улітку. Їздять, щось вбирають. Якась техніка, люди бігають по стадіону. І <laughs> собачники. Основна маса — це собаководи. Всі гуляють. <laughs> Да. Ладно. А інші всі сплять, кому не потрібно на роботу. Все, усім гарної суботи. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, бай.